Добрий день, дорогі друзі, мене звати Поляниця Богдан. І зараз я хочу вам показати, як у 3D-конструкторі правильно налаштувати блюмовські видвижні ящики. Такі, які будуть мінус 49, а не 42 від ширини корпусу. Тобто ми зробимо зі стандартного ящика, який є в базі, ящик tandem 19. Перше, що я роблю, я заходжу в базу, потім шукаю моделі, ящики. І можу просто взагалі додати сюди, добавить. І ось тут в мене є tandem 560. Це буде ящик стандартний. Окей, нажимаю. Так, всі налаштування ми не трогаємо, просто нажимаємо ОК. Такий ящик вже є, тому я просто міняю йому шифр. І все. Так, ось дивіться, я зробив цей ящик. Він у мене тут появився. Я нажимаю ОК. Тепер дивимося. Заходимо в управління видами. Так, вибираємо фасад. Нажимаємо пробіл. Так, і ось цей наш ящик. Окей, нажимаємо знову пробіл. Без прив'язки. Отсутствуют записи, поставляемые в проект логическими материалами. Що робити в такому випадку? Ми заходимо в сервіс. Так, і дивимося справочник глобальних перемінних. Ну, краще тут, мабуть, можемо поміняти. Так. І тепер дивимося. Задня стінка нет в базі. Вибираємо матеріал. У мене це ДВП. І те ж саме роблю тут. Так, ДВП. Окей. Заменить об'єкти. Так, тепер пробуємо ще раз. Так, пробіл. Вибираємо цей наш ящик без прив'язки. Так, і тепер 0, Enter. І завдання повороту теж 0, Enter. Ось дивіться, це стандартний ящик, який є в нашому 3D-конструкторі. Тепер, що потрібно зрозуміти? По-перше, ми нажимаємо на глазок.
Та що ж таке? Так, і нажимаємо пробіл "Все показати". Тепер у нас з'являється рамка. Ця рамка це є ширина внутрішня нашого модулю. Тобто від DSP шини до DSP. Ми дивимося. Зараз у нас ящик всередині 600. Так. А стяжна наша виходить зараз у нас 558. Якщо у вас не роблять прив'язки, то ось тут внизу ви можете параметри об'єкта прив'язки вибрати все і ОК нажати. Так, тепер дивимося. Тобто наша стяжна, ми зараз бачимо, що вона менша за внутрішню ширину ящика на 42 мм. Тобто, якщо 600 відняти 555, у нас буде 42 мм. Ці направляючі зараз некоректні. Це, здається, лише воно підходить для Moventos. Ось як ми бачимо, внутрішня ширина корпуса. Ось і мінус 42. А нам потрібні направляючі, ті, які зараз поширюються в блюмі. Це ось такі направляючі. Tandem 19 вони називаються. І в них ця ширина складає мінус 49. От. Для того, щоб нам зробити такі направляючі, нам потрібно змінити декілька параметрів. Перше, що ми можемо зробити, це те, що ми заходимо у властивості цих матеріалів, в цього ящика. Для цього нажимаємо на ось ці кнопки "Перемінні" і дивимося. Так. Дивіться, ось у нас є DL 21 мм, зазор під направляючі. Взагалі-то нам потрібно, щоб зазор під направляючий був 24, 24 і 5. Як бачите, тепер цей зазор 24,5. Дивимося тепер на наші старі направляючі. Так. Тут ми бачимо 21, а в нових ми бачимо 24,5. Так, цей параметр ми виставили з вами. Так, але бачите, наші направляючі не достають до наших стінок. В такому випадку у вас просто не буде ніякої сверловки. Для цього ми беремо, нажимаємо на ось цю кнопочку "Параметри".
І нажимаємо на нашу направляючу. Ой, я вибачаюсь, не на цю, все-таки ми на ось цю. Так. Та ні, все-таки сюди. Так. Хорошо. Нам надо сборка. Открыть сборку. Так, і тепер ще раз спробуємо. Так, есть. Так, тепер дивимося сюди. Так, якщо ми тут ставимо, у нас різниця 3,5 мм. 3,5. Так, ага. Це ми здвинули не в цю сторону. Того ми тут ставимо X0, а ось тут 3,5. Так. І тепер те саме робимо з цієї сторони. Вставляємо 3,5. Є. Тепер наші направляючі все нормально достають до тих місць, що потрібно. І наш ящик вже становиться таким, яким він повинен бути. Тобто зараз, якщо ми перевіримо всі ці розміри, давайте зробимо їх ще раз перевіримо. Так. Так. Дивимося. 551. Тобто, якщо ми 600 віднімемо 551, це у нас буде 49 мм. 49 мм це саме те число, що нам потрібно. Так, тепер дивимося. Останнє, що нам потрібно зробити з цим ящиком, це перевірити його по матеріалу. Діло в тому, що зараз, якщо ви візьмете, наприклад, зайдете в редактор, заміна матеріалів, то, так, по-перше, треба обов'язково всі ці конфірманти, всі ці шканти, все повибирати так, щоб не було ніде знаків запитання. Так. Так. Направляючі. Так, запис. Тандем, так. 650 є. 600. Так, є. 550.
Так, є 500, 450, 400, 350. Так. Так, ага, тут 300 має бути. Так, і всі останні у нас є. Так, пластик, так, ДВП біле. Теж можемо вибрати ті матеріали, які в нас є в нашій базі. І ДСП, дивіться, ну зараз я поки що поставлю 16, тому як воно само по собі не зміниться. Так, це одиниця нехай буде. І беремо всі ці врізки. Теж, ну, головне, щоб тут не було знаків оцих восклицання. Так, тепер дивіться. От я зробив. І тепер ще раз заходжу редактор, заміна матеріалів. І дивимося у нас там, де матеріали. Якщо я поміняю тут 16-ку, скажімо, на 18-ку, то мені видасть ось таку помилку. Невозможно построить елемент 3. Елемент 3 це у нас є ось ця боковинка. Так, SB2. Так, клас позиція. Так. Ага, ми можемо зробити це так. Сервіс, дерево проекта. Відкриваємо. Так. Ага. Так. Тепер дивіться, для того, щоб це все змінити, потрібно зробити лише одну таку важну деталь. Ми беремо ось цей інструмент свойства і заходимо. Ось тут у нас є якась незрозуміла формула. Тут має бути взагалі-то просто все. Тобто ми дивимося на наші осі. Ctrl-A, X, так, X мінус 10.
Так, після того, як ми це зробили, давайте просто спробуємо подивитися, що буде тепер. Редактор, заміна матеріалів. Так. База січення кромки, пластик. Так. Відкриваємо і замінюємо матеріал на ДСП 18 мм. Все. Наш матеріал тепер 18. І давайте з вами що зробимо взагалі. Єдине, що потрібно зробити, це перевірити, як все це у нас з вами працює. Я беру, заходжу база, і можна просто сохранить модель. Сохранить модель. Можна сохранить как. Наприклад, якщо ви робите сохранить как, фасад ящик. І тепер ви, наприклад, там собі робите слідуюче. Я, наприклад, завжди копірую просто цей тандем H. Так. Тепер добавить нова модель і нажимаю ОК. Тут ось я вписую цей самий тандем H. Так, але тепер давайте подивимося. Старий ящик називається у нас дійсно тандем 560H. Це, здається, 560, да, 560H. А новий у нас 550F. Це F це часткове висування, а повного висування 561F. Тобто таким образом ми можемо правильно їх. Ну, давайте зробимо 561F. Так, 561F. Таким чином ми будемо знати, що це у нас ящик повного висування. 561F. Так. І тут там, де тандем, можна додати 19. Таким чином ви зразу будете розуміти, що воно таке. Так. Лівий, ну нехай буде просто 2. Я взагалі-то роблю. Це у нас є, буває так, що воно паралельно там встановлюється, тоді краще ось таким чином. Tandem 19. Так. 561.
F. Так, окей. Так, названня. Ага, ну це можна просто сюди перенести та і все. Так, таким чином ви можете навіть копіювати і зробити одразу зміни. Тобто не 561, а нехай це буде, як ми з вами говорили, ще часткового висуву, це буде 550F. Тобто в копії я просто роблю 550. І тут так само я ставлю 550. От F, і ще потрібно тут поміняти. Таким чином ми будемо розуміти, який ящик ми ставимо, чи частковий, чи це. Але це, якщо потрібно для вашого виробництва. Так, і ось у нас два ящика є. Це ми знаємо, що у нас повного висуву, а цей часткового. Окей. Тепер давайте створимо, наприклад, якусь модельку. Наприклад, я беру бокс, створюю йому розміри. Так? І тепер саме головне, що мене цікавить, це його глибина. Тому що ящик я буду завдяки їй лише перевіряти. Я вибираю цю боковину і бачу його розмір. Тепер вибираю будь-який матеріал, який є зараз в мене стандартним, і роблю дві боковини. Одну та іншу. Так. Для того, щоб встановити ще між ними фасад. Так. Взагалі-то ящик можна і без фасаду поставити, але, в принципі, самий, напевно, правильний варіант — це коли ящик встановлюється по фасаду, і потім він з ним рухається та змінюється. Так, вибираємо фасад і навіть любий, який у вас є, довільно вибираємо. Так, по стінкам внешнім, одинарний, так, і ці всі розміри можете вписувати на своє бачення. Так, вибираю праву, ліву боковину, тепер нижню та верхню. Так, дивимося. Зараз у нас є фасад. Тепер давайте зробимо слідуючим. Вибираємо ящик, нажимаємо пробіл, вибрати. І тепер дивимося тандем, ось такий, наприклад. Окей, пробіл по фасаду з ограниченнями. Так.
І так наш ящик встановився. Тепер ми бачимо, що наш ящик є, і давайте перевіримо, чи він змінює свою структуру чи ні. Так, наприклад, я беру і ставлю глибину 270, наприклад. Так, зараз трошки не там. 270. Так. Як ми бачимо, ящик наш змінився. Тепер у нас помінялись направляючі. Також ми можемо перевірити. Давайте зараз зробимо глибину ящика. Глибину ящика, наприклад, 700. А, ще одне, що можна перевірити, це чи є у нас свердління під направляючі. Як бачимо, свердління є. Можемо перевірити 37 160. Так. Наша сверловка є. Так. І тепер у нас ось такий готовий ящик. І я вам скажу, що цей ящик ще можна доробляти, але все будемо робити тільки в тому випадку, якщо будуть питання та будуть якісь побажанки. Дякую за увагу і всього вам найкращого.